Більш подробніше про мою розробку навушників з 5.1 звуком, яка основна була їх задача, це в компактний розмір самої чашки помістити 4 динаміка, сабвуфер 40 мм і 3 штуки по 30 мм, правий передній, задній передній і центральний. Що в мене вийшло? Їх зробити, але з'явилася і інша проблема, це з направленості звуком. Покажу зараз на іншому кресленні. Так, це текущий, який я зробив макет, який розрахований під 40 мм динаміки. Ну тут в мене не було 40-х, то я поставив 30 мм. Діаметр цього кола 10 мм. Основна проблема, з якою зіткнувся, це було саме направлення звука. Якщо подивитися на це креслення, це виходить центр самого наушника, і ці квадратами позначені динаміки, звук. І виходить, що передній динамік попадав більше в слуховий канал, а задній більше попадав в зовнішнє вухо, ну, в хрящ. І виходило, що передній ви лучше чуєте, задній не дуже. Ну і тому я й почав робити направлення звуку. Це вже направлення звуку, це вже, я не пам'ятаю, яка це третя чи четверта версія вже направленням. Тут у мене 30 мм, але сюди легко стоїть 40 мм, особливо це бокові оці. Ну, сюди не стане 30, бо в болти впреться. Зараз я розберу і покажу, як воно всередині зроблено. Так, розібрав. Конструкція, як видно, досить проста. Видно, що тут доклеював, щоб динаміки стали нормально, бо я брав маленькі 30 замість 40. Це основна деталь, це зовнішня. Якщо хтось надумає робити, то тут основна проблема в них це іменно направленість звука. Все, оце де звук іде спереді, де ззаду. Бо, наприклад, в заводських там просто рознесли динаміки на велику відстань, там чашка такими габаритами, що не катить. Моя ж суть була зробити саме в таку компактну, всі 90 мм.